Ви, напевно, навіть і не знаєте когось на прізвище Петренко. Це просто посилання на тих, хто навколо нас, на тих, з ким ми хочемо йти нога в ногу. Ми можемо хотіти те, що вони мають, або спробувати жити так, як вони живуть. Для нас це можуть бути друзі, які носять певний одяг або взуття, відвідують певні концерти, мають певні автомобілі, нові речі, відпустку проводять у гарних місцях, відвідують гарні ресторани. Ніхто не може тиснути на тебе, щоб ти мав ці речі, але ти можеш чинити тиск сам на себе, щоб не відставати. В принципі, все зводиться до того, наскільки ви хочете, щоб заздрощі впливали на ваші цінності, рішення, дії та цілі. Якщо ви хочете тримати ситуацію під контролем, ви повинні уникати заздрощів, коли зможете. Будьте обережні із заздрощами, вони можуть призвести до дуже необачних рішень і тих, про які ви згодом пошкодуєте. Це дивно, як часто люди, яким ви заздрите, заздрять вам за ті речі, які ви маєте в своєму житті. Тримайте в голові ті речі, які цінуєте. Це може зробити вас менш заздрісним. Та пригальмовуйте ті рішення, про які ви можете згодом пошкодувати.